Вау! Ось це краса.
Ось всі питають, які вони гліцинії. Отак вони виглядають. Це чорний дракон. Всі розписані дракончики. А ти підходь ближче, дівчинка, підходь, я тебе не з'їм. Це Блу Мун. От Блу Мун був дуже популярний цього тижня і не всім вистачило. Вже пишеться на наступний тиждень. І ви запишіться, якщо хочете, ще я ще замовлю. От гарний блумунчик. Ну, так, скромненький, ну, нормальний. Білі ще є у вільному продажу. Білі. І рожеві. А рожеві, диви, з минулого тижня, як вони підросли. Це стояли вони на вулиці і так росли. Ви питаєте, як швидко вони ростуть. Та вона зараз як приживеться, як піде в рост, потім не будете знати, як її різати. Оля, знаєш, мене питають, а можна не різати? Та можна, що хочете. Різати, не різати. Що хочете робіть, да? І квітнути, та будуть, я думаю, навіть ще цього року покажуть якусь квіточку.
Так.
Все, молодець. Хватить.